Допомога сім'ям, які опинилися у складних життєвих умовах, робота з переселенцями, сприяння у працевлаштуванні та оформленні документів. Це лише невеликий перелік того, чим займається районна комісія з питань взаємодії суб'єктів соціальної роботи. На протяженні 2014 року пройшло 24 засідання комісії, на яких було розглянуто більше 130 питань. Питання, які розглядаються на комісії, починаються від мелких будівельних питань, закінчуючи необхідністю лікування Радіте от алкогольної или наркотичної зависимости. Також на комісії рассматриваются вопросы, які связаны з переселенцями з Донецької и Луганської областей. Головна перевага саме комісійної роботи тут можна вирішити велике коло питань, адже участь у засіданні комісії беруть різні спеціалісти. Тут є представники міліції, центру зайнятості, центру соціальних служб для дітей та молоді, керівники структурних підрозділів райвиконкому. Чем хороша эта комиссия? То, что есть возможность гражданам вживую, живу видеть все семь субъектов социальной работы и абсолютно весь спектр социальных вопросов, которые их интересуют, они вот здесь им и разрешение находят. Есть несколько вариантов. Либо человек приходит в управление труда, защиты населения, либо в службу по делам детей, либо в центр социальных служб. Когда мы видим, что в рамках функциональных обязанностей одного субъекта социальной работы эти вопросы не разрешить, мы выносим, каждый из субъектов социальной работы выносит эти вопросы На комісію здесь знаходиться розрішення зазвичай на засіданнях комісії розглядають типові питання, наприклад, взяття родини, що опинилася у складних життєвих умовах, під соціальний супровід, виконання батьківських обов'язків у так званих неблагополучних родинах, суть не в тому, що це якісь особливі сім'ї просто в чому особливість сім'ї складних життєвих обстоятельств, коли у них є огромний перечень соціальних проблем, перше, з чим людина, з нежеланням їх розрішити, наша комісія вона Обеспечивает такую комплексную возможность контроля, предоставления профессиональных рекомендаций, значит, возможно лоббирование даже интересов, когда люди элементарно не могут представить свои интересы в паспортном столе, например, в центре занятости. Им предоставляется возможность личностного социального сопровождения, когда при помощи социального работника они имеют возможность четко сказать, что мне нужно в центре занятости, например, какие трудовые вакансии и какие мои основные условия труда. Тож родинам, які опинилися у складних життєвих умовах, звернутися за фаховою допомогою можна, зокрема, до комітету у справах сім'ї та молоді виконкому Центральної міської райради.